Є новина, друзі. Геніальна операція СБУ перед перемовинами, які мають відбутися завтра. Дослухайте до кінця. Якщо ви стежите за телеграм-каналами, ви вже бачили, як українські FPV-дрони, яких ймовірно привезли на фурах, ну так повідомляють російські телеграм-канали, тому що там навіть я бачив відео, що FPV-дрон летить, знищують стратегічну авіацію ворога, яка, ну, б'є ракетами по Україні, ну і може нести ядерну зброю, ядерні ракети, які запускають. Тому весь світ і американці, в першу чергу, які є супротивниками по ядерній зброї з росіянами, мають Україну цілувати в одне місце. Операція унікальна. Ну, абсолютно, от недаром Зеленський нагородив Малюка героєм України, тому що, ну, такого в світі ще ніхто не проводив, ніхто не проводив, щоб фури під'їхали до стратегічних аеродромів російських в Сибіру і знищили літаки. Там повідомляють зараз 40 літаків, я бачив на відео, там 5 точно горіло, я думаю, що і більше буде. Ну, це мільярди доларів вже втрачено, і судячи по вибухам, там видно, що і ракети, боєзапас теж горить. А це означає, що менше будуть атакувати Україну. Але що найголовніше, це відбувається перед перемовинами. Завтра мають відбутись перемовинами. Україна ще не підтвердила, що вона туди їде. Росіяни, ну, сказали, що вони там будуть. Що важливо, росіяни з повідомлень про підрив мостів, вони спочатку написали, що мости підірвали от цих три аварії, які в них відбулися вночі, що це якби терористичні акти, вони це прибрали. Тобто підрив прибрали, а це означає, ну, що все ж таки вони вирішили, напевно, їхати і вирішили навіть там катастрофи не використовувати в тому, щоб зірвати перемовини. Подивимося, що буде після атаки аеродромів, тому що це епічна атака. Я думаю, що цю спецоперацію будуть вивчати всі армії світу, як цього досягнула Українська служба безпеки України і нанесла такий удар. Тому чекаємо, тому що найцікавіше, як росіяни відреагують після цієї операції на перемовини. Тому що якщо вони її зірвуть, вони ж самі не хотіли припиняти вогонь, ну тоді Трампа і в Європі у всіх не буде іншого виходу, як ввести оці смертельні санкції про 500%. А я кажу, що ці санкції призведуть до реальних перемовин про мир, тому що Путін, ну, буде без грошей, тому що ні одна країна світу не буде закупляти їхні енергоносії. І ця операція епічна і саме в той момент, коли було потрібно. Ну просто браво. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.